Яка різниця між новою будовою та реконструкцією? Нова будова. Ти прийшов на чисту ділянку, прибрав її від сміття, бур'яну і тому подібних речей, зробив розмітку, спокійно собі копаєш, заливаєш, виставляєш, муруєш, робиш дах, здаєш об'єкт. Реконструкція. Ти спочатку копаєш, потім щось довбеш, потім заливаєш, потім щось розбираєш, потім знову щось монтуєш, потім знову копаєш, потім знову підчищаєш, знову армуєш, заливаєш. На слідуючий день треба знову щось довбати, демонтувати, потім все знову треба назад повернути. Щось помінялося, внести корективи, потім знову мурувати. Ось нове змурували, старе розбираємо. Не завжди, не тільки люди, і майстри до цього готові це робити, тому що зазвичай будівельник хоче прийти, стати і робити роботу свою з нуля, це супер. А не кожен день то довбати, то робити, то переносити, то ще щось. Тому майте на увазі, що реконструкція, чому це дорого? Тому що тут багато різношорстних, так званих різношорстних робіт треба робити. І це замовникам треба мати на увазі, які хочуть в це діло в'язатися.